Сьогодні світ відзначає Міжнародний день благодійності. Його встановили на знак пам'яті про мати Терезу, місіонерки Римо-католицької церкви, відомої своїм подвижництвом у справах доброчинності, однієї з засновниць Ордену Милосердя, лауреатки Нобелівської премії миру. Ми, українці, нині як ніхто відчули значимість та важливість благодійності. Зірки шоу-бізнесу, власники великих компаній, відомі на весь світ особистості, прості люди, нас усіх об'єднує допомога. Сьогодні завдяки небайдужості ми потроху відвоюємо у ворога рідну землю, вкладаємо в економіку, розвиваємо спорт, культуру, мистецтво, підтримуємо один одного і простягаємо руку допомоги тим, хто її потребує. Мати Тереза сказала, що по-справжньому творити благо потрібно бути вільним від егоїзму. Благодійні акції мають багато різних форм, починаючи з найменшого прояву уваги. Ви допомогли літній людині або ж віддали свою скарбничку з грошима тому, хто потребує її більше, то ви вже знаєте, що таке благодійність. І завершуючи великими масштабними проєктами: загальний збір коштів, волонтерська діяльність, патронат спортивних чи культурних змагань, встановлення ігрових локацій, облаштування паркових зон, благоустрій рідного міста – все це добрі справи, які вартують уваги та щирих слів вдячності. Тож дякуємо всім, хто хоч раз у житті допоміг іншому. Все велике починається з малого.